взаємодією. Крім того, звісно, що працюють гарно розвідки, і теж можна отримати інформацію, тим більше, що це не тільки українська розвідка, а ви згадали про країни НАТО, і в них є багато для цього можливостей. Але тим не менше, ви бачите, що Китай постійно заперечує підтримку. І те, що стосується, наприклад, очевидних речей, тому що українська сторона неодноразово передавала дані безпосередньо китайцям щодо компаній, щодо видів підтримки. Те ж саме стосується, наприклад, військовополонених, які ми ось нещодавно з вами мали можливість бачити навіть в телеефірі. Тому що очевидно, що українська сторона хотіла привернути увагу не тільки китайців, а й наших і західних партнерів до того, що на фронтах воюють вже і китайські військові. Незважаючи на те, що вони заперечили свій зв'язок безпосередній з китайськими військовими силами, назвали себе добровольцями, але тим не менше ці фактори, вони складають загальну картину. І саме тому є очевидні речі, і ми можемо констатувати, що Китай поступово від інформаційної, дипломатичної, економічної підтримки Росії переходить, ну а ще до цього така була середня фаза, скажімо, що через Китай йшло приблизно 70-80% компонентів подвійного призначення західних компаній. Тобто раніше він слугував країною трансфером, а тепер уже поступово, наприклад, наші розвідки говорять, що виробництво Росії насамперед щодо дронів в основному складається із компонентів китайського походження. Тобто саме тому у нас і в наших західних партнерів є така серйозна підстава звинувачити в цьому Китай, тому що він недостатнім чином працює над тим, щоб стримувати свої компанії. А це ми говоримо, якщо ми робимо вигляд, що ми віримо словам Китаю. Але ми ж з вами розуміємо, що без згоди китайської влади, без того, що Сі Цзіньпін відвідує Росію, вони постійно мають довгі розмови з Путіним у своїх документах, у своїх розмовах. Вони говорять про нарощення військово-технічної співпраці. І тобто ця військово-технічна співпраця, вона не може бути, знаєте, з одного боку вони співпрацюють, з іншого боку вона не буде очевидною. Тобто, на жаль, ми маємо такий факт зростання, і саме тому, що немає меж, обмежень для Китаю, ціни для Китаю, яку він відчув для себе через цю підтримку.
На вашу думку, ось цей перехід до більш вираженої підтримки Російської Федерації у контексті постачання товарів подвійного призначення і в контексті забезпечення надходження до Росії товарів, які потрапляють під санкції, але через треті країни підставні компанії ввозяться, що його зумовило і в який момент Китай почав дрейфувати в більш серйозної підтримки Російської Федерації як свого партнера?
А мені здається, що от потреба Росії в компонентах, закриті канали західних компаній, і вони за рахунок оцих закритих західних каналів почали нарощувати китайську підтримку. Тобто певний час ми з вами неодноразово говорили, і про це говорила наша влада, насамперед 23-й рік, наприклад, частина 24-го року, про те, що Китай і низка інших країн Центральної Азії, наприклад, Туреччина і так далі, вони слугують джерелом постачання західних компонентів. Тобто це була налагоджена співпраця, звична для Росії. Але коли Україна почала поіменно звертати увагу на назви компаній і віддавати це урядам країн, і вимагати від наших західних союзників, зокрема того, щоб вони активніше реагували на вторинні джерела постачань, то звісно, що західні країни відреагували на це, і компоненти стало важче отримувати. Частково Росія там намагається якісь свої заповнити прогалини власним виробництвом, але що стосується мікрочіпів, оптоволокна, навіть тих самих мавіків, про які згадував нещодавно наш президент, наприклад, тому що раніше це мавіки, взагалі-то це товари не військового призначення, але вони активно використовувалися обидвими сторонами. І коли українці, зокрема наш колишній міністр Кулеба, відвідав Китай і звернув на це увагу, китайці так про людське око закрили експорт для нас і для Росії. Але для нас вони дійсно його закрили і ускладнили, а для Росії вони продають іншими шляхами через підставні компанії. Тобто відсутність можливості отримати західні компоненти, вони зразу переключились на китайські.